Сьогодні маємо на огляді автомобіль, який дуже люблять всі за його надійність, м'яку їзду та статус. І це Toyota Camry 55, 2015 рік, офіціал. Тут крашені всього дві деталі. 2.5 газ, бензин. Автомобіль повністю обслужений. Всі масла, фільтра замінені, включно з маслом в коробці передач. Тут 206 тисяч кілометрів рідного пробігу. Машинка вся в тоніровочці, обезшумлена, на максимальній комплектації із заднім пакетом. Тут погляньте, яке гарне адаптивне лінзоване світло. До речі, за $900. Маємо по стандарту і омивачі фар, і парктроніки передні та задні, і камеру заднього огляду. Тут стоїть нова зимова резина, і погляньте, з якими дисками. Вони виглядають просто офігенно. І колір тут, до речі, не чорний, а такий темно-темно-сірий, який ще трошки синім відливає. Але дуже цікаво виглядає. Авто все обезшумлене, в тоніровочки, все як треба. Давайте покажу вам його салончик. Почнемо із задніх сидінь. Гляньте, які ідеальні карти, яке гарне дерево, скільки місця позаду. Давайте сядемо. Так, авто в нас на безключовому доступі, заводиться кнопкою старт-стоп. Дуже гарна приборка. Так, ніяких помилок в нас немає. Музичка хороша. Так, дуже мені подобається, як виглядає ця приборка. Така гарна підсвіточка. Далі маємо клімат, підігріви дзеркал і підігріви також сидінь. Так, дивимось камера заднього огляду. Вважаю, все дуже чітко показує. Коробка перемикає без проблем. Тут ми маємо підстаканечки, звичайно, гарний зручний підлокотник. Так, да, вона дуже м'якенька, дуже м'яко кермо відчувається, просто супер, неперевершено. Ну, так. Дійсно, видно, що в автомобіля немає ніяких проблем, що ви приїхали, купили і ще довго-довго будете їздити та насолоджуватися поїздками на цьому автомобілю. Адже він весь обслужений, тут, так, звичайно, є круїз, та вартує своїх коштів. Адже це Toyota Camry, все як ви любите. Дуже хороший дизайн, Це про надійність та про статус. Так, ціна на цей автомобіль 16,5 тисяч доларів. Він також доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. Знаходиться тут на авторинку, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Ми працюємо щодня без вихідних. Приїжджайте до нас на тест-драйви. Тож, хто хоче собі попередній прорахуночок в лізинг або кредит на це авто, пишіть, звертайтеся. Ну а краще взагалі приїжджайте та купуйте собі цю малишку.